Слава Україні, друзі, героям слава! Сьогодні у нас новий бонус-код. Отже, якщо ти хочеш отримати чудову нагороду, то обов'язково, звісно ж, активуй бонус-код COBRA REVENGE. Друзі, якщо ви не підписані на цей YouTube канал, обов'язково підписуйтесь та, звісно ж, просувайте україномовний контент для того, щоб ми могли стати кращими та наша україномовна спілка була найкращою. Отже, активуємо код. Код я залишу під відео, та ви зможете а, його ввести. Що нам нараховує бонус код? Щось у нас гра трішки нібито підвисла. О, бойове завдання виконано, нагорода додана. Декіль... Деколь сорок років. Так, ми подивимося, що ж нам тут додали. Вітаємо, вам нараховані марки, кількість дві штуки. Вітаємо, вам нараховані марки, кількість дві штуки. Що ж нам все ж таки дали? У вашому полку збільшення. Подивимося. О, друзі, нічого собі, дивіться, командир Кобри. Унікальний член екіпажу. Активувати до, <laughs> до дві тисячі сотого року. Непогано, непогано. Так, звісно. Чудовий код, чудовий член. Все ж таки можемо сказати, що хоч щось, але дуже цікаво. Всім дуже дякую за перегляд. Хто активував бонус-код, відпишіться обов'язково в коментарі для того, щоб я знав, спрацював у вас бонус-код чи не спрацював. Тому що все ж таки у нас щось де і чекає. Всім дуже дякую. Героям слава!